Всім встати, суд іде!
О, знайомі обличчя. Яскевич, а ви що там сіли? Ваше місце там, на лаві підсудних.
Е, я жертва.
Та ладно. Так а що сталося, а? Судитися з банком, бо замалі ячейки, то? М, Всі гроші не влазять. Бідненькі.
Мене обікрали.
Угу. Справа волонтерів. Яскевич, а ви в курсі, якщо люди збирають кошти на З С У, то це не крадіжка.
О, пр- правильно. Зразу видно, розумна суддя. А ми ж таки кажемо, все для З С У.
Не прикривайтесь З С У! Ви звичайні зладюги!
На себе подивись!
Так, тиша в суді. Лава підсудних, прошу вам слово.
Значить, збирали ми гроші.
Що ви там витираєтесь біля сітки? Грошей нема, я вже той во, як його, байрактар купив.
Ви байрактар купили?
Да, там є мої десять гривень. Валіть отсюда з моєї території.
Ну, просто, просто пацанам треба дуже тачку, а ну, збір прям дуже погано йде. Так може там Пару гривень буквально.
Хоча б щось?
Ну, хоч щось.
ну.
Тупорилі? Зовсім тупорилі? Подивіться, на охоту йду, щоб якоїсь їжі добуть. Грошей нема зовсім. No money, no, no. Zero. Вийшли звідси.
Вір в З С У допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в З С У допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Я мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі. І я, повірте, дуже добре знаю, так хочеться не тільки лиш мені.
Перемоги світло не згасає, бо З С У їх валять, як боги.
Та я, повірте, дуже добре знаю, їм треба теж допомогти. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Колись була у мене гарна мрія купить новесеньке Порше. Тепер я еф шістнадцять хочу, щоб ЗСУ було усе. Колись я дуже мріяв про Мальдіви, та погодьтесь, то є повна єрунда. А ось погрітися на сонечку у Ялті — це не мрія, це моя мета. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй.
Україна переможе, Бог нам допоможе, а для наших ЗСУ ми зробимо, що зможем. Сплету сітку маскувальну і відправлю нюца. Замість сумки Луї Вітон я придбаю буса. І не вставлю в попу я собі того імпланта, а відправлю еф пі вітром сроку окупанта. Мавіки, пікапи, тепловізор, хаймерс, ППО. Не їм це треба, це треба нам, щоб в них було. Ну, молодці, молодці. Але по суті то вважається, що ви машину то вкрали.
Ну, але для ЗСУ.
Ну, але ж вкрали.
Так, але для ЗСУ. Так.
За законом це вважається, що ви вкрали. Тому визнаєтеся винними. Я так і думала. А машина то зареєстрована не на ньому, а на тещі.
Серйозно? Я маю машину?
О, і не тільки. Тож, якщо ви хочете, щоб їх посадили, то заява має бути від вас.
Та, та ви що? Як посадити? Я віддаю свою машину для ЗСУ.
Ну, мам.
А, тепер мама, а не стара дурепа. Відпускайте хлопців. Заяви не буде. Машина для ЗСУ.
Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку до нас заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку до нас заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Буде від бавовни, ай-яй-яй.